Те, що не договорив Сидір Воробкевич, те доспівав, а що не доспівав, про те домолився. У славетній когорті українських музично-культурних діячів другої половини XIX століття зоріє ім'я буковинця Сидора Воробкевича. Ситуація, яка склалася в той час, добу існування нації як бездержавної, викликала появу чисельної плеяди будителів, патріотів українського духу, національної самосвідомості українства. Феноменально, що місією цього історичного проводу взяло на себе українське священництво, яке, попри безпосередню професійну діяльність і сповнення чину, подало великий приклад служіння своєму народові. Титанічна самопосвята, праця і величезний талант принесли вагомі плоди, які закарбували його ім'я на скрижалях історії. Сидір Воробкевич. Ісидор Воробкевич народився 5 травня 1836 року в місті Чернівцях у сім'ї священника. Багатогранна діяльність Ісидора Воробкевича як композитора, поета, диригента, педагога та громадського діяча мала великий вплив на подальший розвиток національної української культури в Галичині та Буковині. Серед чисельних псевдонімів, під якими він виступав у різних напрямках діяльності, Данило Мляка, Данило Маковійчук, Морозенко, Іван Іванів з Кіцмані, Семен Хрін, привернув увагу дуже тремтливий і щемний сирота з Буковини. Називатимемо жайвором чи солов'єм, або яким іншим епітетом чи порівнянням наділимо, перелічимо всі здобутки. Але він був, як і кожен з нас, живою людиною, палкою, поетичною натурою, радів, любив, страждав. І ще мав великий дар від Бога вкладати усю повноту свого життя і почувань, та не лише власних, а й свого народу, його помисли, мрії, сподівання у звуки і слова. Між Кіцманем та Чернівцями пролягали родинні шляхи Воробкевича. Михайло Оробко був настоятелем церкви в Кіцмані та змінив своє давнє прізвище з Оробко на Воробкевич. Коли Сидору виповнилось лише 9, він, його молодший брат Григорій і сестричка Аполлонія стали круглими сиротами. Життєва дорога звернула з Чернівців до Кіцмані, куди дід Михайло та бабця Параскева забрали трійко дітей. Під чуйною опікою шляхетних, високоосвічених людей, великих патріотів, малий Сидір вдивлявся і вслухався в світ, хоч серце дитини вже зазнало страшенного болю. Мріялось про скрипку, яка полонила Сидора ще в п'ятилітньому віці. Хлоп'я виявляло безліч талантів, натхненно малювало, писало вірші і прозу, компонувало музику. Дітей виховували на українців. Бабця Параскева навчила любити рідну мову. З її уст Сидір почув масу казок, пісень, народних оповідань про козаків і турків, а з дідових безліч розповідей про козацтво, Україну, Умань, Залізняка, Гонту.
За містичним збігом обставин, один із дослідників та упорядників творчества Сидора Воробкевича Михайло Івасюк, батько нашої пісенної легенди Володимира Івасюка, був вчителем у Кіцманській школі. А мешкала родина Івасюків в учительському будинку, де пройшли дитячі роки автора «Червоної рути». Через город навпростець рукою подати, навпроти саду Воробкевича, як його з любов'ю і глибокою пошаною донині називають в Кіцмані, розповіла сестра Володимира Івасюка Оксана. Після закінчення початкової школи в Кіцмані Сидір та Григорій продовжили навчання в Чернівецькій гімназії. Закінчивши гімназію, Воробкевич в 1857 році, не порушуючи родинної традиції, вступає до духовної семінарії в Чернівцях. Увесь вільний час юнак присвячує музичній самоосвіті. Добре володіючи іноземними мовами, він вивчає гармонію, контрапункт, інструментування. Час навчання в семінарії добіг кінця в 1860-му. Наступного року Сидір Воробкевич одружився з Леонтиною Бендовською, єдиним коханням свого життя, і висвятився. 7 років тривала його апостольська місія далекими селами Буковини – Хоршівка, Давидене, Руська Молдавиця. Справляючи нелегкі душпастирські обов'язки, Воробкевич поринув у світ поезії і музики. Напевне, саме у ті роки, проведені серед неймовірної краси природи рідного краю, посполитого люду, у цих, з одного боку, ідилії, а з іншого, нелегких реаліях земного життя, утверджується його геній місця, геній землі. Перефразовуючи Марію Білинську, одну з перших дослідниць творчості митця, можна сказати: те, що не договорив Сидір Воробкевич, те доспівав, а що не доспівав, про те домолився. Тому насамперед поговоримо про вимірність духовної сутності, еквівалентом якої постає церковна музика. З понад 600 композицій отця Воробкевича щонайменше третину становлять церковні твори. Одну з перших літургій святого Іоанна Золотоустого митець надіслав до Чернівецької єпископської консисторії, яка схвалила і рекомендувала її до церковного вжитку, відзначивши, що автор має всі підстави зайняти посаду регента архієрейського хору. У Відні в 1869 році вийшла друком ще одна з літургій Воробкевича, яка кілька раз перевидавалася. Композитор писав, що створив загалом 40 літургій церковнослов'янською, грецькою, румунською мовами, і лише вісім із них були надруковані за його життя. Саме за церковну музику отець Воробкевич отримав право носіння червоного пояса, згодом сан протоієрея. Майже 100 проповідей отець Воробкевич надрукував і в церковному журналі «Кандела».
В якому багато років вів сторінки українською мовою. Варто згадати і про літургії та піснеспіви для дитячих і шкільних хорів. Ноти літургії отця Воробкевича були прийняті до особистої бібліотеки імператора Франца Йосифа. Як письменник Сидір Воробкевич здебільшого користувався псевдонімами Данило Млака, Семен Хрін, Морозенко. З-під його пера вийшло більш ніж 1000 віршів і поем, 18 п'єс, кількадесят прозових творів. Однак більшість із них не побачила світ за життя автора. Тільки 1901 року за редакцією Івана Франка з'явилася збірка вибраних поезій «Над Прутом». Гостюючи на Буковині, Барвінський запропонував видати літературний альманах, який міститиме твори буковинських, галицьких і наддніпрянських письменників. У такий спосіб, ставши матеріальним свідченням єдності української культури, ідею вдалося реалізувати 1877 року, коли вийшов друком буковинський альманах «Руська хата». 1868 року Сидір склав іспит у Віденській консерваторії на звання регента хору і викладача співу. Відтоді він переважно займався не літературною працею, а музикою. Повернувшись до Чернівців, викладав у духовній семінарії. Коли ж 1875 року в столиці Буковини заснували університет, почав викладати там на факультеті православної теології. Писав пісні, укладав композиції для церковного співу, підручники для навчання співу і збірки народних пісень. Талановитий композитор, він створює пісні, хори, опери, мелодрами, оперети та інструментальні п'єси. В його доробку понад 400 творів для хору, 250 на власні слова, 40 романсів, 20 дуетів і квартетів. Писав музику на слова Тараса Шевченка, Юрія Федьковича, Івана Франка. Прекрасний мелодист, Воробкевич відіграв значну роль у розвитку музичної культури на Буковині і Галичині. Один з найпопулярніших українських драматургів та театральних композиторів другої половини XIX століття. Воробкевич створив 18 оригінальних драм і оперет, написав музику до творів інших драматургів, у тому числі і до Назара Стодолі, Тараса Шевченка. Водночас з українським збирав і румунський фольклор, видавав румунською мовою музикознавчі праці і навіть написав декілька поетичних творів. Чимало творів митця перекладено німецькою, болгарською, російською та іншими мовами. Рідне слово, рідний танець, свого хтося не встидає, люди де плекають, своє хто плекає, то лиш ті у грудях серце тому, тому всемогущий, чисте щире мають, Господь помагає. Важко хворіючи протягом останніх років свого життя, Сидір Воробкевич зрештою відійшов від активних справ на спочинок. Він помер 19 вересня 1903 року, похований на Руському цвинтарі в Чернівцях разом із дружиною Леонтиною і донькою Вікторією.
Що ж, шляхи, які ми обираємо, шукаючи насамперед себе в цьому складному і непередбаченому світі, врештою приведуть нас до власної сутності і величезних скарбів, залишених нам попередниками. У даному разі йдеться про спадок Сидора Воробкевича. Ми маємо відкрити його для світу та передусім для себе.